Чи я мудачка, якщо припустила, що подрузі потрібно поголитися? Моя, 29 років жінка. Подруга, давайте назвемо її Емілі, 32 роки жінка, приголомшлива людина. Вона весела, легка на підйом, розумна, дуже активна, приголомшливо готує. Товариська та й взагалі класна дівчина, куди не глянь. Кілька років тому вона вирішила, що більше не буде голитися. Взагалі. Ні ноги, ні пахви, ні жіночі частини. Це її протест проти патріархату. В результаті у неї в цих місцях відросло довге темне волосся. Кілька днів тому ми зустрілися з нею, щоб випити пива, і вона поскаржилась мені на своє мірземне особисте життя. З побаченнями зовсім біда. Вона зустрічається з хлопцями, на побаченнях начебто все гаразд, але після них їй ніхто так і не передзвонює. А коли вона сама призначає друге, третє побачення, то всі зливаються, називаючи загальні і розпливчасті причини. Я вже багато разів втішала її в стилі «Та ти офігенна, просто богиня, тобі ще зустрінеться правильна людина на твоєму шляху, не переживай». Але цього разу я вирішила розірвати порочне коло втіх, тож висловила їй щось на кшталт. Я знаю, що здамся поверхневою, але, може, треба поголитися? Вона відразу здивувалася і відповіла, що вона засмучена тим, що я взагалі пропоную їй змінювати зовнішність заради чоловіків, і що через таких, як я, жінки і знаходяться в пригніченні. Я вибачилась, але вечір був зіпсований. На наступний день я ще раз вибачилась за те, що зачепила її почуття, але вона так і не відповіла. Я справді не хотіла її образити, але я розумію, що моє формулювання було просто жахливим, і тепер не можу підібрати слова для вибачень. Тому я вирішила написати тут і запитати, чи сильно я намудачила. Оновлення. Мене приголомшила кількість відповідей і коментарів. Дякую всім за добрі і мудрі слова, за вашу точку зору. Вчора Емілі написала мені повідомлення, в якому запитала, чи можемо ми поговорити і все обговорити, так що ми зателефонували одна одній. Вона почала з вибачень за її реакцію, а також за те, що вона сказала мені. Я ж відповіла, що люблю її, як і багато інших, і мені важливо, щоб вона це знала. І останнє, чого я б хотіла, це те, щоб вона змінювалась заради хлопця. Я використала важливу пораду з коментарів і запитала, а вона взагалі цікавилась моєю думкою чи просто висловлювалась, тому що я переживаю, що дала якусь непрохану і непотрібну пораду. На щастя, це не так. За її словами, я завжди була її вірним другом, завжди була на її боці, і що вона цінує мої поради, тому мій коментар так на неї вплинув. Я сказала, що в минулому вона, як мені здається, іноді цікавилась чоловіками, які не поділяють її цінностей, так що їй, напевно, варто більш відверто розмовляти про них з кавалерами. Це допоможе відразу зрозуміти, наскільки ці цінності збігаються, а також уникнути розчарування. Вона теж з цим згодна, і після цього у нас відбулася чудова розмова. Ще раз дякую всім за змістовні коментарі та допомогу. Автора визнали неповним мудаком, але коментаторів з плашкою «мудак» теж достатньо. Коментарі.
Не мудак. Ти ж тільки припустила, через що у неї можуть бути проблеми з побаченнями. Напевно, ти права. Звичайно, вона вільна робити зі своїм тілом все, що хоче, і її уподобання можуть не відповідати уподобанням інших, а значить, вони можуть не захотіти зустрічатися з нею. Це може означати, що вони втрачають прекрасну людину через поверхневі причини, але це їх вільний вибір. Так, мудак. У мене волосся на ногах і руках, і я перебуваю в люблячих стосунках з чоловіком, який обіймає мене уві сні. Якби я послухала тебе, я б поставила себе в незручне становище перед людиною, якій все одно. Більш підтримуючою було б сказати: ти знайдеш когось ідеального для себе, просто продовжуй працювати над собою, і все інше складеться само собою. Вона точно не просила поради, вона просто хотіла емоційної підтримки від подруги. Світ намагається змусити жінок підкоритися правилам гоління, і я впевнена, що їй боляче чути, як подруга намагається робити те ж саме. Так, мудак, думаю, що вона не здогадується. Очевидно, вона вже прийняла рішення. Якщо передумає, то поголиться. Ти просто намагалася її заспокоїти. Сказала би таке подрузі, яка перефарбувала волосся в рожевий колір або проколола ніс. Ні, не мудак. Вона нарікала на те, що її не запрошують на друге побачення. Ти їй чесно сказала, при цьому без грубості або агресії, а навіть у формі питання. Так, може, в іншому причина. Це її справа, чи хоче вона змінюватись, але очевидно, що ні. Їй потрібно прийняти, що більшість чоловіків не хочуть зустрічатися з волохатими жінками. Я не кажу, що всі чоловіки такі, але переважна більшість. І замість того, щоб витрачати свій час і чужий, їй слід дати зрозуміти, що вона відмовляється голитися, тому що бореться з патріархатом. Мені здається, вислів «моє тіло, моє діло» тут дуже влучний, тому що кожен робить те, що вважає за потрібним. А ви пишіть свою думку в коментарях, і ми переходимо до наступної історії. Чи я мудачка за те, що відмовилась повернутися додому, тому що мої батьки невдячні мудаки? Я жінка 18 років, старша дитина в сім'ї. Виїхала від батьків 6 тижнів тому, тому що вони називали мене ледаркою і говорили, що я нічим їм не допомагаю, тільки використовую їх як слуг і ускладнюю їм життя. Насправді я робила багато чого. Готувала вечерю 4 рази на тиждень, двічі на тиждень ходила за покупками. По неділях допомагала матері готувати обід, відводила і забирала братів і сестер зі школи, щовечора мила посуд. Виконувала домашні обов'язки не тільки за себе, а й за молодших, якщо у них були проблеми. А ще з мене брали орендну плату з моменту, коли мені виповнилось 18. Я досягла повноліття в квітні і з тих пір плачу за оренду. Але батьки очікували від мене більшого, хоча я ще й школу не закінчила. Я старалась як могла, тому що хотіла допомогти родині. І коли мене звинуватили в тому, що я нічого не роблю, а тільки користуюся перевагами, єдине, що я подумала, та що за фігня? Ми сильно посварилися, я зібрала речі і пішла того ж вечора. На 3 дні я залишилась у кращої подруги, потім переїхала до бабусі і дідуся.
Через 3 тижні до батьків дійшло, і вони захотіли дізнатися, коли я повернуся додому, на що отримали відповідь «ніколи». Вони стали наполягати, що мені потрібно продовжувати допомагати по дому, але я відповіла, як же продовжу допомагати, якщо я нічого не робила? Батьки намагалися переконати мене в тому, що я занадто юна, щоб жити окремо. Я нагадала, що мені 18 і все законно, можу переїжджати без їхньої згоди. Пару разів вони дзвонили, але я проігнорувала. У підсумку минулого тижня батьки сказали, що нам треба поговорити, і я запитала, про що? Виявляється, що вдома без мене все догори дригом, так що мені пора перестати виділятися і знову їм допомагати. На це я сказала, що ні за що в житті не повернусь додому, тому що вони повелися як невдячні мудаки, які хотіли, щоб я горбатилась на них, і жодного разу навіть спасибі не сказали. Що раз вже я і до цього нічого по дому не робила, то без мене вдома все буде в порядку. Раніше ж усім цим справлялися, а я вже залишу свою ледачу дупу у бабусі і дідуся. Мої батьки сказали, що я поводжусь як сука. Адже батьки і діти постійно сваряться, і в цьому нічого такого немає. Чи я мудачка? До цієї історії гарно підходить вислів «не цінуєш щось, поки не втратиш його». Тут так само. Вони не цінували доньку, поки не зрозуміли, що дійсно половину всього по дому витягує вона. Пишіть свою думку по цій історії в коментарях, а ми переходимо до наступної. Чи я мудачка, що кидаю свою сестру на гроші, дізнавшись, що вона близька з моїм колишнім і його дружиною? Зазвичай я не приймаю особисті поради від незнайомців в мережі, однак все моє оточення вважає мене дріб'язковою, злопам'ятною жінкою, якою я, ймовірно, і є, але мені потрібна об'єктивна порада. У нас з колишнім чоловіком 43 та 43 роки, кохання зі студентських лав. Для мене життя здавалось ідеальним, я довіряла йому безмежно. Тому стало таким шоком, коли я дізналася, що він закоханий у молоду колегу. Їй тоді було близько 24 років. Не буду вдаватися в подробиці, як мені стало відомо, але на роботі про інтрижку прекрасно знали. Коли я на нього наїхала, він тільки відповів: «Вибач, я дуже намагався в неї не закохатися». Я не побачила у нього жалю. Було відчуття, що він хоче, щоб я його кинула. Я так і вчинила. Це було 6 років тому. Нашому синові тоді було 4, і це був найгірший час у моєму житті. Чесно кажучи, не маю поняття, як все це витримала. І, оскільки я була в розпачі, мені хотілося, щоб він за мене боровся. Боровся за нашу сім'ю. Але він не став. Він швидко підписав документ про розлучення і навіть не став боротися за опіку над дитиною. Ніби почав нове життя, повністю стерши старе. Потрібні були роки терапії, щоб почати відчувати себе нормальною, перестати лазити в соцмережі цієї жінки і порівнювати себе з нею. Той факт, що вона дуже красива чарівна, не допомагав. Його сім'я полюбила її. І як би огидно це не звучало, одна з наших спільних подруг навіть ляпнула: «Я не схвалюю зради, але слухай, поглянь на неї», коли їй про все розповідала. Підозрюю, подібне було у всіх на думці, просто подруга виявилась досить тупою, щоб вимовити це вголос. Так що я розірвала стосунки із цією групою друзів. 3 роки тому вони зіграли весілля, і тепер у них є донька.
Не сім'я, а маленька казка. Згідно з нинішньою домовленістю, син залишається з колишнім у вихідні та свята, що в цілому влаштовує всіх. Минулого тижня я дізналась, що моя сестра, 28 років жінка, всі ці роки підтримувала зв'язок з колишнім. Це було пробачно, оскільки вони були близькі, коли ми були в шлюбі і вона бачила в чоловікові брата. Але, як виявилось, вона найкраща подружка його нової дружини, і вона приховувала від мене все це 6 років. Я дізналась тільки тому, що вона залишила телефон у мене вдома, і я побачила кілька повідомлень від його дружини. Коли я запитала про це, вона просто відмахнулась і сказала, що не варто звертати уваги. Я сказала, що вона вільна робити, що забажає, але я розриваю з нею у всі справи. Я допомагала оплачувати їй навчання в коледжі, лол, і припиняю спілкування. Вона заявила, що я неадекватна, сказала, що я поводжусь дріб'язково, а також не можу відпустити події давно минулих років. Вона також повідомила, що дружина прекрасна людина і хороший друг, і сказала, що їй у фінансовому плані пиздець. Я сказала їй сходити поїсти лайна. Якимось дивом мої батьки з нею згодні. Отже, чи я мудачка? І у нас є оновлення. Це моє перше і останнє оновлення. Отже, я знову поговорила з сестрою. Вона вибачилась за свою реакцію минулого разу, а також що тримала від мене секрет всі ці роки. Вона сказала, що не ділилась, бо знала, я попрошу її вибрати, а вона не хотіла опинитися в подібному становищі. Вона сказала, що в неї ніколи не було бажання завдавати мені болю, але в той же час вона не могла змусити себе піти від людей, які про неї піклувалися. Вона сказала, що їй не здавалось справедливим повністю викинути його з життя. У момент нашого дорослішання батьків майже не було поруч, вони завжди були зайняті роботою. І протягом довгого часу в її житті були присутні тільки я і мій колишній. Він був для неї як сім'я. Потім сестра згадала аварію, в яку вона потрапила близько 5 років тому. Я про неї знала, звісно. У неї були множинні переломи, гематоми і внутрішні синці. Вона деякий час провела в лікарні і кілька тижнів була прикута до ліжка. Я завжди вважала, що наші батьки піклуються про неї. Я ніколи не питала і не перевіряла. Я була занадто зайнята, намагаючись впоратись з невдалим розлученням, маленькою дитиною, кар'єрою і тим, що залишилося від мого психічного здоров'я. Вона сказала, що її опікувала дружина колишнього. Вона возила її на всі прийоми, збирала рецептурні препарати, приносила їжу, допомагала пересуватися, залишалася з нею, коли та не могла бути одна. І в якийсь момент сестра мені сказала: «Я знаю, що тобі боляче, але вона була поруч. Він був поруч, а тебе не було. Ти навіть не з'явилася в лікарні. Я думала, що помру, а ти навіть не з'явилася». Вона плакала, розповідаючи мені це, сказала, що все ще хоче відносин зі мною, але не збирається з ними рвати. Вона також сказала, що для неї ок, якщо я більше не буду допомагати їй з оплатою боргу. Вона планує влаштуватися на підробіток і розібратися з усім сама. Вона розповіла про нашу розмову колишньому його дружині. Як виявилось, вони запропонували їй фінансову допомогу, але вона і від неї відмовилась. Я просто вислухала, потім сказала, що вона вільна робити все, що забажає, як і я, і щоб вона більше мені не дзвонила. На цьому ми закінчили.
Якась ця сестра дуже-дуже дивна. 6 років тримати озлобу на людину, тим паче своїй сестрі таке говорити, коли ці люди їй дійсно допомогли в дуже важкій ситуації. Пишіть свою думку в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.